Сьогодні у програмі: Росія не світова потуга, бо ця країна нічого не виробляє, заявив президент США Барак Обама. Вашингтон вперше приймає саміт африканських країн. США намагаються перехопити у Китаю ініціативу в співпраці з Африкою. Палестинці не поспішають повертатися до своїх домівок після ізраїльських обстрілів. Репортаж із сектора Гази. Вітаю, я Руслан Петричка. З Вашингтона програма «Голосу Америки. Час-Time». Сполучені Штати вважають, що економічні санкції уже завдали суттєвого удару по економіці Росії. Втім, поки що вони не змінили агресивної політики Росії стосовно України, заявив на брифінгу у понеділок речник Білого дому. За словами Джоша Ернста, США хочуть бачити від Володимира Путіна конкретні кроки щодо ескалації конфлікту, а саме вплив на бойовиків, закриття кордонів та відведення від них російської армії. Без цього санкції послаблюватися не будуть, додав речник. Про інші головні події цього дня, які стосуються України, у короткому огляді далі. Росія оголосила про проведення на цьому тижні масштабних військових навчань. Частина маневрів пройде поблизу кордону з Україною. У навчаннях візьмуть участь підрозділи протиповітряної оборони. Буде залучено більше 100 літаків, включаючи винищувачі та бомбардувальники. За даними НАТО, станом на минулий тиждень на кордоні з Україною вже було сконцентровано близько 12 тисяч російських військових та значні технічні сили. Глави держав та високі гості з Бельгії, Франції, Німеччини та Британії зустрілися у бельгійському Льєжі для відзначення сторіччя з початку Першої світової війни. Учасники заходів згадували причини виникнення подій тих днів і закликали один одного не залишатися осторонь і не допустити третього глобального конфлікту.
The events in Ukraine
Події в Україні є свідченням того, що нестабільність все ще загрожує нашому континенту. Мир, в якому ми жили як партнери і союзники, не може гарантувати, що кровопролиття більше не повториться.
Does not simply mean no more bloodshed.
Comment rester neutre lorsqu'un peuple
Як ми можемо залишатися нейтральними, коли люди недалеко звідси воюють за свої права та територіальну цілісність? Як ми можемо бути осторонь, коли пасажирський літак збивають над Україною?
Міністерство оборони Японії повідомляє про напруження ситуації на кордонах з Росією після початку кризи в Україні. З квітня по липень Японія 235 разів піднімала по тривозі свої винищувачі, реагуючи на порушення повітряного простору російськими літаками, заявив міністр оборони Японії.
今年の4月から6
Раптом з весни значно збільшилася активність Росії на Далекому Сході. У цьому сенсі українська криза напряму впливає на нашу національну безпеку. Збільшилися вильоти наших винищувачів.
У Татарстані місцеві організатори намагалися влаштувати благодійний концерт у підтримку сепаратизму в Україні. Купка людей прийшла з плакатами на підтримку Бородая, засудження дій фашизму в Україні та втручання у справи Сполучених Штатів. Крім самих організаторів, концерт у Татарстані практично не зібрав глядачів. Через анексію Росією Криму та провокування кризи в Україні США та Росія зупиняють співпрацю у сфері обміну інформацією щодо ядерних об'єктів один одного. Підписана минулого року між країнами угода була спрямована на подолання негативних наслідків холодної війни. Попри зупинку цієї програми, між США та Росією все ще працює угода про скорочення кількості ядерних боєголовок. Утім, минулого тижня Білий дім звинуватив Москву у недотриманні цієї угоди, зокрема у частині створення та випробування балістичних ракет далекого радіусу дії, що заборонено угодою. В інтерв'ю журналу «Економіст» президент США Барак Обама заявив, що Росія не є світовою потугою, оскільки, цитую, ця країна нічого не виготовляє, туди не рвуться емігранти у пошуках можливостей, середня тривалість життя чоловіків у Росії близько 60 років, а населення вимирає. Кінець цитати. Обама висловив сумнів у лідерських якостях президента Путіна. За його словами, заради власних політичних інтересів Путін створив короткотермінові проблеми у регіоні, які будуть мати для Росії негативні наслідки у довгостроковій перспективі. Мільярди доларів інвестицій, активізація економіки та торгівлі, розширення програм медичної допомоги та миротворчі операції. Усе це на порядку денному переговорів під час триденного саміту африканських країн, який розпочався сьогодні у Вашингтоні. Участь у заході візьмуть лідери майже 50 держав континенту. Американські посадовці кажуть, що, приймаючи саміт, США намагаються активізувати свою співпрацю з африканськими країнами. Експерти ж переконують, що Америка просто зобов'язана це робити, зважаючи на стрімкий ріст китайської присутності на цьому континенті. Докладніше Олександр Яневський.
Анчель Пфефер бачить чимало подібностей між Україною та Ізраїлем. Перша – прозахідний вибір обох країн не подобається потужним сусідам.
Обидві країни.
Пізній ранок в Бейт-Лаї, що на півночі міста Гази. Місто напівпорожнє. Більшість мешканців виїхали, побоюючись обстрілів. Ізраїль обстрілює райони Гази з метою знищення підземних тунелів, через які до терористів потрапляє зброя. Перед тим, як атакувати, ізраїльтяни попереджають місцевих мешканців, пропонуючи їм залишити небезпечний район. Але не всі дослухаються цих порад.
Ми залишаємося в наших домах, бо це наша земля і наш Бог. Ми намагаємося захистити тут наших людей. Ми не збираємося йти. Ми підемо лише як смертники-мученики.
Він говорить, що деякі родини повернулися до своїх домівок після оголошення ізраїльтян, але деякі лише забрали свої речі і знову відбули. Чимало з них переховуються в притулках, таких як ця школа, фінансована ООН. Зараз тут живуть 2100 мешканців. Працівники говорять, що поки що ніхто не залишає притулку. Амін Аль-Халот живе тут разом зі своєю родиною та родичами.
Ми не повірили в те, що вчора сказали ізраїльтяни, тому що вчора родина звідси повернулася додому і потрапила під бомбардування. Вони всі загинули. Ізраїльтяни говорять одне, а роблять інше.
Переселенці говорять, що приміщення перенаповнене, але якась допомога сягає усіх, хто її потребує. Але й це приміщення, як кілька шкіл ООН до цього, може потрапити під обстріл.
Для мене тут немає майбутнього. Я сподіваюся, що колись наші діти матимуть свої права, свої свободи, як в інших країнах. Тому що в нашому житті тут ми не маємо нічого.
Махмуд Алятар висловлює подібний розпач.
Я не знаю, що буде. Ми тут залишимося, можливо, ми помремо. Я не знаю, але це буде честю. Ми не поїдемо до шкіл ООН, бо люди там теж гинуть. Ми краще помремо у власних домівках.
А в деяких мешканців і не залишилося домівок, до яких повертатися. Для інших навіть закінчення активної військової фази не несе із собою надії та покращення життя. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Це був матеріал про ситуацію у секторі Гази, де ізраїльські військові проводили військову операцію. До цієї гарячої точки на планеті сьогодні прикута увага міжнародної спільноти. І деякі експерти вказують на подібні ситуації в Ізраїлі та кризи в Україні. Так, оглядач ізраїльської газети «Гаарец» Аншель Пфефер в інтерв'ю російській службі «Голосу Америки» заявив, що антитерористична операція на сході України відбувається в умовах, подібних до тих, з якими Ізраїль сьогодні стикається у секторі Гази. Про паралелі між Києвом та Тель-Авівом та те, чому Ізраїль обрав нейтралітет в українській кризі, далі у сюжеті Олексія Кузьменка.
Аншель Пфефер бачить чимало подібностей між Україною та Ізраїлем. Перша – прозахідний вибір обох країн не подобається потужним сусідам.
Обидві країни прагнуть бути частиною Заходу. Вони бачать себе країнами західного світу. І обидві протистоять дуже потужним силам, які прагнуть затягнути їх назад. Проросійські сили в Україні кажуть: ні, ми не частина ЄС, ми не маємо бути у НАТО чи Заходом взагалі, ми повинні бути частиною сфери впливу Росії. І те саме відбувається в Ізраїлі. Близький Схід завжди нагадує Ізраїлю, де він знаходиться. Нагадує, що ізраїльтяни живуть не в Європі і не у США. Окрім того, чималій кількості ізраїльтян не так вже й до вподоби озахіднення.
Пфефер говорить, внутрішні виклики перед Києвом та Тель-Авівом теж подібні.
Ancient traditions, but they're relatively young.
Обидві країни мають дуже древні традиції, але є дуже молодими державами.
They're still working on their identity. They have major problems with corruption in government.
Вони все ще працюють над своєю ідентичністю, мають великі проблеми з корупцією в уряді та великими меншинами, які не відчувають себе частиною нації.
They have major problems with big minorities who don't feel themselves part of the national ethos.
Так звані ЛНР та ДНР, каже оглядач, мало чим відрізняються від бойовиків Гамасу.
You've got Hamas in Gaza, which is semi-government, it's not a real nation, not a government nation, it's not accountable to government.
У Газі Гамас напівуряд, який не підзвітний як реальний уряд, і сепаратисти на сході України, ДНР та ЛНР працюють на тій же базі.
And of course, the separatists in Ukraine, in eastern Ukraine, the Donetsk.
Це напівуряди, які не звітуються.
А ще Україну та Ізраїль об'єднує незадоволення рівнем підтримки з боку США та ЄС.
John Kerry spent 2 days here in the region and managed to basically mess everyone angry: Egypt, Israel, the Palestinian Authority, Hamas, with the proposal that none of in any way addressed their demands I think the same thing can be said about a lot of what's happening with American involvement in Ukraine.
Джон Керрі за 2 дні перебування в регіоні зумів розізлити всіх – Єгипет, Ізраїль, владу Палестини, Гамас, бо його пропозиція не врахувала вимог жодної зі сторін, і думаю, що те саме можна сказати про роль США в Україні. Українці думають, що Америка їх підводить, не дає серйозної підтримки у формі зброї чи збільшення тиску на Росію.
The Ukrainians feeling that America is letting them down, not giving them any serious assistance in the form of weapons or more pressure on Russia.
Ну а Росія вважає, що Америка надмірно втручається у події в Україні. Тож в обох країнах вважають, що США нікому не догоджають.
And of course, you've got Russians who America
Та і про ЄС можна сказати те саме.
Фефер говорить, Ізраїль може сприяти миру в Україні завдяки своєму нейтралітету. Він робить Ізраїль прекрасним майданчиком для перемовин і прихистком для українських бізнесменів та політиків.
So there's a very stable relationship now.
Між Єрусалимом та Москвою зараз дуже стабільні стосунки, але й з Києвом є багато зв'язків.
And obviously we have a Soviet foreign minister who's very close to colleagues in the former Soviet Union, Viktor Lubinets.
Чи не щодня до Тель-Авіву прибувають українські політики та бізнесмени. Якщо зайти у лобі тамтешніх готелів, неодмінно когось зустрінеш.
At the same time, there's a lot of ties even between Jerusalem and Kiev.
Хтось мені казав, що у Тель-Авіві зустрічаються люди, які в Україні ворогують, бо тут вони почуваються безпечно, тут їм не загрожують правоохоронці чи вбивці.
Ukrainian businessmen and politicians who are flying into Tel Aviv almost every day. You can go to quite a few hotels in Tel Aviv and see there sitting in the lobby many important figures from Ukraine, from Ukrainian life.
Ізраїль – це як маленька Швейцарія під час Другої світової, нейтральна територія між різними сторонами українського конфлікту. І я думаю, важливо лишатись такою, не ставати на чийсь бік.
Somebody even told me that Tel Aviv is the place where rivals meet.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
This is where they feel safe.
Ви дивитесь «Час-Time», продовжуємо випуск. І на завершення програми сюжет про триденний саміт африканських країн, який розпочався сьогодні у Вашингтоні. Участь у заході візьмуть лідери майже 50 держав континенту. Американські посадовці кажуть, що, приймаючи саміт, США намагаються активізувати свою співпрацю з африканськими країнами. Продовжує Олександр Яневський.
Лідери африканських країн спробують зацікавити США у своєму регіоні рядом програм розвитку торгівлі та інвестицій. Інвесторам пропонується величезний ринок від банківської сфери до продажу мобільних телефонів. У 2009 році Китай обігнав Сполучені Штати і став найбільшим торгівельним партнером Африки, запропонувавши багатомільярдні кредити, фінансову допомогу та інвестиційні угоди. Представники адміністрації Обами ухиляються проводити паралелі між китайською присутністю у регіоні та самітом у Вашингтоні. Натомість вони підкреслюють, що американські інтереси виходять за рамки видобутку нафти та корисних копалин Африки, на чому фокусується Китай.
Державний секретар США Джон Керрі закликав лідерів африканських країн приділити увагу боротьбі з корупцією, яка не дозволяє розвиватися економіці та тримає населення у бідності.
Fighting corruption.
Боротьба з корупцією важлива, це критична частина цього процесу. Щоб це зробити, необхідна мужність і інколи необхідно ризикувати. Відкритість та відповідальність приваблюють інвестиції, створюють конкурентноспроможний ринок.
На саміті Сполучені Штати оголосять про ділові угоди на суму майже 1 мільярд доларів, а також про збільшення миротворчої діяльності в шести африканських країнах та посилення харчових та енергетичних програм. Крім цього, країни Африки мають чималий промисловий потенціал.
One opportunity, for instance, is in the light manufacturing sector.
Одна з можливостей у секторі легкої промисловості. Це допоможе африканським країнам індустріалізуватися, диверсифікує експорт та створить робочі місця. За нашими висновками, якщо цей сектор зростатиме так само активно, як це відбувається у Східній Азії, це створить 7 мільйонів робочих місць на континенті.
Президент США Барак Обама рекомендуватиме Конгресу поновити закон про африканське зростання, 14-річну торгівельну програму, яка дає більшості африканських країн безмитний доступ до американського ринку. Термін дії цього закону спливає 30 вересня цього року. За словами фахівців, торгівля між США та Африкою за останні кілька років впала і минулого року склала лише 60 мільярдів доларів. Її затьмарила торгівля між ЄС та Африкою – 200 мільярдів доларів. Китай натомість збільшив товарообіг з 10 мільярдів у 2000 році до 170 мільярдів. Олександр Яневський, Голос Америки.
І на цьому у нас на сьогодні все. Нагадаю, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете в мережі інтернет за адресою www.chastime.com. Це все на сьогодні. Ви дивилися програму української редакції «Голосу Америки. Час-Time». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.